Виконуємо номер 1150 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Спрости вираз. І два завдання. Приступаємо до виконання. Щоб від одного числа відняти друге, достатньо до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. 9 додати А переписали, додамо число протилежне до мінус 13, це 13. Додамо число протилежне до А, це мінус А. Додамо число протилежне до 8, це мінус 8. А тепер додамо окремо числа, окремо змінні. 9 додамо 13 і додамо мінус 8. І до А додамо мінус А. А і мінус А – це два протилежних числа, їх сума дорівнює 0. 9 додати 13 буде 22. І 22 додати мінус 8 отримаємо 14. Два числа з різними знаками, більший модуль у додатнього. 14 додати 0 буде 14. Завдання друге. Знов, щоб від одного числа відняти друге, достатньо до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. Мінус 25 додамо число протилежне до b. Це буде мінус b. Додати 12 переписали, додамо число протилежне до мінус 6, це 6, і далі додавання переписали. Тепер додамо окремо додатні числа, окремо числа, окремо змінні. Мінус 25, додамо 12, додамо 6, додамо 9. І мінус b додамо b. Мінус b і b – два взаємно протилежних числа, два протилежних числа, вони взаємознищуються, сума їх дорівнює 0. Мінус 25 додамо 12, це буде у нас мінус 13. І 6 додамо 9, це у нас буде 15. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль у додатнього числа, тому ставимо його знак, це плюс, і 15 відняти 13 буде 2. Ми спростили вираз. Номер 1150 виконано.